Ісус відкриває глибоку таємницю, як люди стають першими, а як останніми. І це не про статус у світі, а про те, кого Бог обирає для себе, кому дає свої обітниці, свою милість. В притчі про господаря, який наймав працівників у виноградник, усі отримали однакову плату, і ті, хто прийшов зранку, і ті, хто останній. Але перші почали нарікати, і саме через це Ісус попереджає: так останні стануть першими, а перші останніми, бо багато званих, але мало обраних. Це важливе попередження для кожного із нас. Людина може бути покликана, може чути Слово Боже, може навіть щось робити для Бога, але не війти в Його благодать. Бо Бог дивиться не лише на справи, а передусім на серце. Можна мати багато вплив, друзів, навіть релігійну активність, але втратити головне – любов до Божої істини. Можна відкинути того, кого послав Бог, і навіть не помітити, як остаєш останнім. Хто приймає пророка, отримає нагороду пророка, а хто зневажає, сам лишається без Божої благодаті. Бо зневажаючи Божого посланця, людина зневажає самого Бога. Тому не засуджуйте, бо може статися, що саме той, кого ми засудили, Божий обранець. І тоді наші слова стануть пасткою для нас же. Ісус ясно сказав: не судіть, щоби вас не судили. Обраними стають ті, хто смиряється, хто приймає істину, навіть тоді, коли ця істина неприємна і незручна, хто цінує Боже Слово і Божих людей. І тоді сам Бог піднімає таку людину. Амінь.